Привіт, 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 мої улюблені друзі, з вами Fleik та це снапшот двадцять чотири W нуль дев'ять A. Не знаю, куди поділося оновлення двадцять чотири W нуль вісім A, але ми починаємо з головного меню. І тут нам оновили нічого собі, фон, неймовірно, вашу думку про нього я чекаю у коментарях. Змінили на заблюрений фон майже весь інтерфейс, тобто створити новий світ, блюр, блюр і так далі. Тобто ми зараз заходимо у світ і всюди цей блюр. І навіть коли ми заходимо у налаштування, але тут вже, бачите, трохи затемнений, е, інтерфейс, щоб було краще видно. Непогано, але знову ж таки вашу думку чекаю у коментарях. Моя думка, що це непогано. Принаймні раніше, я вважаю, було і гірше. І невеликий снапшот, але він, е, багато додає з функцією ось цієї собаки, точніше її додають цю функцію. Але перед цим я покажу вам, як змінили текстури, наприклад, болотяника. Ось так тепер він виглядає. В цілому ось ці гриби, які ростуть зверху, мені, е, тільки в кайф. Тому я б не сказав, що вони погіршили, навпаки, покращили. А також ще змінили текстуру скарбниці. Тепер вона виглядає таким, е, чином. Як на мене, вона стала більш ще відрізнятися з спавнерами випробувань, тому це краще. Йдемо далі, йдемо якраз до цих наших неймовірних, тепер взагалі невбиваємих собак. Їм оновили панцир вже вдруге, наскільки я пам'ятаю. І що ж такого оновили, що вони стали, можна сказати, безсмертними. А те, що тепер цей панцир поглинає всю шкоду все в собі. Тобто, якщо ми почнемо його вбивати, або ваш ворог почне вбивати, то лише через ось скільки ударів таким незритовим сокирою, то почнеться ламатися броня. А сам вовк, тобто ваш пес, не отримує шкоди. І разом з цим оновленням додали ще механіку з панцирем броненосця. Тепер, е, саму броню можна панцирем лагодити. Все ми полагодили. Ваш пес, можна сказати, перетворюється у залізного голема, тому що залізного голема теж можна ремонтувати. І це не єдине оновлення з песиками, тому що тепер можна оцей панцир, тобто їх броню, фарбувати, як і з шкіряним одягом. Заходимо у тумбочку та беремо вовчі обладунки та, наприклад, жовтий барвник, заходимо у верстак та фарбуємо так само, як і, ем, шкіряний одяг, наші вовчі обладунки. І так ми отримуємо вовчі обладунки тільки жовті, та ось так воно виглядає. Також оновили деякий інтерфейс. Для цього нам потрібно зайти у Ендер світ, тут вбити дракону та, як ви зрозуміли, зайти у портал.
І нас зустрічають ось такі титри з новим фоном. А, це в цілому все, що я вам хотів показати. А також в цьому оновленні оновило датапак на версію тридцять три та ресурс-пак на версію двадцять вісім. Якщо вам ці слова нічого не дали, вам і не повинно вони даватись, тому що це більш для тих, хто робить якраз ресурс-паки та датапаки. Тому в цьому відео я більш зібрав ті речі, які ви не повинні точно пропустити, та воно буде стосуватися самого Майнкрафту е, як звичайному гравцю. Щоб детально продивитися абсолютно всі оновлення, які там баги вирішили, все таке, ви можете, переглянувши за посиланням в описі відео. Ну а з вами був Fleik, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео.